Мої любі малята, вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з приголосними звуками. А щоб пізнати звук, вам потрібно уважно роздивитися картинки і запам'ятати перший звук у слові. Ножиці, ніс, намисто, носоріг, навушники, нота, нитки. Який же ж перший звук у цих словах? Так, звук Н. Звук Н голосний чи приголосний? Приголосний. А чому? Тому що важко проспівати. Давайте вимовимо його. Н. При вимовлянні наш ротик розтягується, а ще звук Н може бути твердим та м'яким. При вимовлянні звука твердо язичок піднімається до піднебіння і торкається верхніх передніх зубів. Давайте спробуємо. Н. І позначається він як? Однією рисочкою. При вимовлянні звука м'яко наш язичок опускається до передніх нижніх зубів і позначається правильно двома рисочками. Н. Молодці! А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слів зі звуком Н. М'яким та твердим. Н, Н. Місто. Скільки складів у цьому слові? Три. Скільки голосних звуків? Три. А скільки приголосних? Чотири. Ніс. Скільки складів у цьому слові? Один. А скільки голосних звуків?
Один. А скільки приголосних? Два. Один м'який приголосний і один твердий приголосний. А пам'ятаєте, я вам говорила, скільки в слові голосних, стільки і складів. Продовжуємо. Нитки. Скільки складів? Молодці! В цьому слові два склади. А скільки голосних звуків? Два. А приголосних? Три. Молодці. Ніч. Скільки складів у цьому слові? Правильно, один склад. А скільки голосних звуків? Один голосний звук. А скільки приголосних звуків? Молодці! Один м'який приголосний і один твердий приголосний. Два приголосних звуки. Добре попрацювали. Дітки, а на що ж схожа наша літера Н? Стілець, якщо подивитися ззаду. На гамак, який прив'язали до дерев. І навіть на частину драбини. Сьогодні до нас в гості завітали дві дівчинки-подружки. Одну звати Надійка, її ім'я починається з літери Н. Та це твердий приголосний звук. Її подружку звати Ніна. Ім'я теж починається з літери Н. Та тут приголосний який? Молодчинки, м'який. Надійка полюбляє їсти не дуже корисну їжу, а Ніна полюбляє фрукти та овочі. Нам потрібно дізнатися, що їсти подобається, і в цих словах знайти звук Н на початку, всередині та кінці слова. Надійка полюбляє їсти млинці. Всередині слова. Батон.
Звук Н в кінці слова. Наполеон. На початку та в кінці слова. Вареники. В середині слова. Молодці. А ось таку їжу полюбляє їсти Ніна. Лимон. В кінці слова. Виноград. В середині слова. Банан. В середині та кінці слова. Кавун. В кінці слова. Молодці. З усіма словами розібрались, а в мене для вас домашнє завдання. Вам потрібно намалювати або викласти з підручних матеріалів літеру Н, велику та маленьку. До побачення, до нових зустрічей!